Сьогодні 28 жовтня. Я впевнений, що багато з вас не знають, що це за дата. От давайте буквально 5 секунд. Що це за дата? Я впевнений, що телемарафоном, різними ресурсами не розпіарена ця дата і немає такої уваги до неї, як мала би бути. В 1944 році саме цього дня Україна звільнилась від нацистських військ. Україна звільнилась від того жаху, який переживала 3 роки. 3 роки окупації, 3 роки смертей, 3 роки жаху. У тій війні загинув кожний п'ятий українець. Кожний п'ятий українець. Вдумайтесь в цю цифру. А серед призову 1941 року, того першого призову, хлопці 18 років, до 1945 року дожило лише 3%. 3%. Тисячі об'єктів були зруйнованих. Сотні тисяч шкіл, мостів, будинків ніколи вже не були повернуті потім, бо вони були повністю і тотально зруйновані. Ми понесли величезні втрати. Із всіх втрат колишніх республік Радянського Союзу Україна мала 40% втрат, які загалом були. Нараховують дослідники 14,5 мільйонів життів, прямих і непрямих жертв. Це не поранені, це ті, які віддали свої життя. Віддали свої життя. І нині цей подвиг, пам'ять цих людей намагаються стерти. Намагаються з Києва, ну як намагаються, вже зідрали «Київ – місто герой». Напис «Київ – місто герой». Це ті люди, які принесли ту перемогу, які звільняли нашу землю від страшного зла. Нині у нас інше зло. І нині наші герої. І мені б не хотілося, щоб пройшло 80 років, і той подвиг, який роблять наші хлопці і дівчата нині, боронячи Україну і виганяючи ворога, щоб він отак само закінчився здиранням пам'ятників і вимаруванням з підручників пам'яті тих людей. То були герої. Вони потім все відбудували. І я не виключаю, що частина українців живе якраз в тих будинках, які відбудували ті люди, які не шкодували себе і не шкодували свого здоров'я. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно. Бережіть себе і пам'ятайте ваших дідів.